Друзі, мене звати доктор Ruslana Borysenko, ви на моєму каналі і я вас вітаю. Сьогодні я хочу мати з вами надзвичайно серйозну розмову, і я хочу, щоб ви були надзвичайно уважними під час цього відео, додивились це відео до кінця через те, що кожне слово, яке буде сказано в цьому, саме в цьому відео, може змінити життя ваших рідних і близьких, можливо, ваше власне життя. Сьогодні хочу поговорити про онкологію. Ми, лікарі, медперсонал, до речі, всього світу, бачимо підйом захворюваності на онкологічні захворювання. Особливо в Україні це також дається в знаки. Можливо, це результат стресу, перенесення коронавірусної інфекції, пандемії, хвороби, вакцинації. Можливо. Не буду настоювати на цьому. Можливо, зараз іде війна, великий стрес в людей, і, можливо, це провокує також підйом онкологічних захворювань. Сьогодні хочу вам розказати про як мінімум п'ятнадцять симптомів, на які ви абсолютно мусите звертати увагу, якщо вони у вас з'являються. Вони можуть бути симптомами раннього розвитку будь-якої онкології в вашому тілі. Онкологічні хвороби на сьогоднішній день лікуються. Але особливо, якщо вони діагностовані вчасно, якщо рак, те, що називається зловлений, його можна зловити перша, друга стадія, самі ранні стадії, можна його сто відсотків позбутись і, власне, перевести в ремісію і забутись навіть, що ви колись такою хворобою хворіли. Якщо те, що називається запустити рак в пізню стадію, коли вже пішли метастази по всьому тілу, тоді з ним надзвичайно важко боротись. Але для того, щоб зрозуміти, що відбувається в вашому тілі, ви мусите знати певні симптоми, на що звертати увагу, коли починати бити тривогу, коли бігти до лікаря, діагностуватися і починати з лікування. Саме сьогоднішнє моє відео я присвятила раннім симптомам діагностики раку, на які симптоми, на які аспекти вашого здоров'я потрібно звернути увагу і запідозрити, що, можливо, розвивається якийсь онкологічний процес. Це відео, мабуть, не буде коротким, можливо, я його зроблю в двох частинах через те, що по часу воно може бути довге, але я вас просто благаю, додивіться це відео до кінця, прослухайте кожний аспект, почуйте кожне моє слово. Це може зберегти життя вам, ваших рідних і близьких, вашим родині і друзям.
Гарного перегляду. А поки я буду вам розповідати, як завжди, я попрошу вас підтримати мій канал своєю вподобайкою, розповсюдженням відео, цього відео серед ваших рідних, друзів, можливо, в ваших соцмережах. І залиште, будь ласка, коментар, що ви думаєте із приводу симптомів, ранніх симптомів онкології. Можливо, хтось стикався з такими випадками, можливо, хтось пройшов через це. Будь ласка, поділіться в коментарях, щоб як можна більше людей знали і володіли цією інформацією. Інформацію, якою я буду зараз користуватись, я взяла на вебсайті Британського інституту вивчення раку, який називається cancer research U K dot org. Вся, власне, інформація і дуже цікавий малюнок, який вони там опублікували, буде із цього вебсайту. Перше, на що хочу звернути увагу, це на незрозумілу втому, надзвичайну втому і на втрату ваги, яку не можна пояснити вашою дієтою. Звичайно, ми всі втомлюємось, і втома може бути з абсолютно різних причин. Ми живемо в стресі, напружений графік роботи, ми не досипаємо, ми втомлюємось. Але якщо на фоні ось такої втоми ви також маєте незрозумілу втрату ваги, наприклад, якщо за останні кілька місяців ви втратили десять кілограмів і більше, на фоні того, що ви практично нічого не змінили в вашій дієті, це мусить вас насторожити. Раковий процес, онкологічний процес – це процес, який підвищує рівень метаболізму в усьому нашому тілі. Тобто наше тіло палить більше калорій. І в результаті може розвинутись такий стан, який називається раковою кахексією, виснаження організму на фоні онкологічного процесу. Це вже дуже далекий процес. Але коли ви втрачаєте вагу, яку ви не можете пояснити, ви мусите терміново звернутися до вашого лікаря. Наступні симптоми – це нічні масивні потовиділення і температура. Е, Ночні потовиділення можуть бути з абсолютно різних причин. В жінок може бути на фоні клімактеричних проблем, може бути інфекційний якийсь процес, якийсь давати ось такі нічні поти, туберкульоз може давати, аутоімунні хвороби, це все може бути. Але якщо на фоні ось таких масивних потовиділень у вас також підтримується якась незрозуміла субфібрильна температура довший час, кілька тижнів, у вас немає видимої ніякої інфекції, яка може призвести до підвищення температури, але є ось таке поєднання симптомів, ночні потовиділення і субфібрильна температура довший час, це може говорити про наявність онкологічного процесу. Це може бути свідоцтвом раку крові, наприклад, раку лімфатичних вузлів, різних видів онкологічних процесів. Не потрібно ігнорувати такий процес, потрібно звернутися терміново до вашого лікаря і провести діагностику.
Наступний симптом – незрозумілі болі в тілі. Всі ми періодично маємо біль тут, там, кістки, суглоби, м'язи, шлунок, голова болить. Це все може боліти. Якщо болі у вас є протягом довшого часу, болі, які переважно локалізуються в одному тому самому органі або в одному тому самому місці, які не купуються до кінця призначенням обезболюючих препаратів, такі болі можуть говорити про те, що в якомусь місці розвивається онкологічний процес. Знову ж таки, потрібно звернутися до лікаря і не потрібно ігнорувати. О, у мене боліло це місяць назад, зараз ці болі знов повернулись. Я знов поприймаю обезболюючі, можливо, вони пройде. Така поведінка не мусить бути прийнятною. Потрібно діагностувати через те, що якщо є боль, біль, є якась деструкція якоїсь тканини або іде якийсь процес там. Потрібно діагностувати або виключити, або підтвердити і пролікувати. Наступні симптоми, які не потрібно ігнорувати, це біль в кістках. Біль в кістках може бути з різної причини. Наприклад, в людей, в яких є остеопороз, кістки болять. Знову ж таки, якщо це якийсь тимчасовий, періодичний, поболіло, перестало, більше ніколи не з'явилось, не потрібно мати стрес навколо цього. Але якщо такі болі періодично повторюються і вони повертаються, то це може говорити про, перше, рак кісток, а може бути раком, який утворюється із кісткового мозку. Тобто такі симптоми можуть показувати, що, можливо, розвивається рак крові, можливо, рак якогось інакшого органу, тобто все те, що зв'язано із кістковим мозком. Знову ж таки, з'явились болі, вони не проходять протягом певного часу, не знімаються прийомом обезболюючих препаратів, повертаються болі такі, потрібно звернутися до вашого лікаря. Наступні симптоми – це надривний кашель, який довший час не проходить, і зміна голосу, хриплий голос. Іноді такі симптоми можуть бути при якихось запальних процесах. Ми знаємо, що при пневмонії, при бронхіту людина кашляє і голос може мінятись. Але якщо це продовжується довший час, якщо хриплий голос не проходить протягом трьох тижнів і більше, тим паче, якщо немає ніяких інших симптомів якогось інфекційного захворювання, а є лише симптоми кашлю і зміни голосу, це вас мусить насторожити. Через те, що це може говорити про рак щитовидної залози, це може говорити про рак гортані, рак горла, це може говорити про рак стравоходу і рак легенів. Тобто це можуть бути признаками серйозних онкологічних захворювань.
Наступне, на що ви мусите звертати увагу, це ваша шкіра. Якщо на шкірі є якісь язвочки, пошкодження, ранки, які не заживають довший час, або зажили і потім через деякий час з'явились знову ж таки на тому самому місці, вони мусять вас насторожити. Особливо, якщо такі пошкодження, вони слизяться, якщо іноді кровоточать, якщо вони змінюють свою форму, вони мусять вас насторожити, мусите піти до дерматолога. Дерматолог дуже просто візьме гістологію і патогістолог під мікроскопом подивиться, що то за клітини. Особливу увагу, вашу увагу хочу звернути на такі пошкодження, як бородавки, бородавки, бородавки і родимки, особливо якщо вони коричневого кольору. Ви знаєте, що меланома одна із найагресивніших форм раку шкіри. При меланомі навіть невеличкий розмір первинної пухлини може дати великі метастази, тобто частинки цієї пухлини можуть розповсюдитись по всьому тілу і почати там розвиватись. Меланома є надзвичайно агресивною і небезпечною пухлиною. Розвивається вона із клітин, які називаються меланоцити. Меланоцити, скупчення меланоцитів ми бачимо в оцих самих родимках. І коли ви бачите появу нової родимки, яка веде себе безпокійно, турбує вас, або якщо ваша родимка, яка була з вами довший час, почала змінювати свій характер, яким самим чином зараз я вам розкажу, то ви мусите терміново підійти до лікаря і подивитись, що відбувається із цією родимкою. Особливо також хочу звернути увагу на бородавки, які також змінюють свій характер. На що потрібно звертати особливу увагу? І в Америці є формула, яка називається A B C D E. Дуже просто. Літера А або A по-англійськи стоїть for asymmetry. Тобто, якщо ось ця бородавочка або родимка стає асиметричною, це мусить вас насторожити. B – це стоїть for border або границя, або кордони. Якщо вона починає виходити за свої кордони, які були перед цим, це мусить насторожити. C стоїть колір. Якщо родимка почала змінювати колір, стала темнішою, стала мати місця, які мають інакший колір, світліші участки, темніші участки, тобто почала змінювати колір, це мусить вас також насторожити. D стоїть е, діаметр. Якщо діаметр цього пошкодження стає, збільшується, стає більше шести міліметрів, Це також може говорити про те, що там розвивається нехороший процес. І І стоїть, або Е літера стоїть for elevation. Тобто, якщо ось це пошкодження стає вище, піднімається вище над рівнем шкіри, стає вище перед тим, яким воно було, це також мусить вас насторожити. Знову ж таки, ви не можете діагностувати самі, це доброякісне чи злоякісне пошкодження на вашій шкірі. Ви мусите терміново підійти до вашого лікаря, якщо ви бачите ось такі пошкодження. Лікар або візьме біопсію, або повністю видалить бородавку або родимочку і обов'язково здасть патогістологам. Вони під мікроскопом подивляться характер клітин і достеменно з стовідсотковою вірогідністю скажуть характер клітин. Це доброякісні чи злоякісні. Якщо доброякісні, ви забудете, що у вас навіть була пошкодження якесь на шкірі. Якщо це злоякісна клітина, будуть знайдені злоякісні клітини, вам буде призначене відповідне лікування.